О, знаю я багато ще промчить, злих хуртовин над головою в мене, багато ще надій і серця облетить, немов от вихру листечко зелене, не раз мене обгорне, мов туман, страшного розпачу отрутне дихання, тяжке безвір'я в себе, в свій талан. І в те, що у людини на світі є призвання, не раз в душі наступить перелом, і очі глянуть у бездонну яму, і вгледжу я в кохання над чолом, строкату шапку блазня або пляму. Не раз мій голос дико залуна, немов серед безлюдної пустині. І я подумаю, що в світі. Це манна, і на землі нігде нема святині, і, може, приведуть раз прокляті дні лихої смерті грізною примару, і знову прийдеться покинутій мені не жити, а нести життя своєму в кару. Я знаю все, і жду страшних ночей, і жду. Що серед них вогонь той загориться, де жевріє, залізе для мечей, гартується ясна і тверда криця, коли я крицею зроблюсь на тім вогні, скажіть тоді нова людина народилась, а як зломлюсь, не плачте по мені, пожалуйте, чому раніше не зломилась.